«Варіації натхнення» виставку під такою назвою презентувала вінничанам художниця Людмила Бондар. Експозицію склали картини, виконані переважно у стилі китайської вишивки. Завдяки цьому методу зображення виходить об'ємне та чітке. Побачити виставку всі бажаючі можуть впродовж місяця у Центрі культурології і виховання студентів Вінницького національного технічного університету.
Десяту персональну виставку презентувала вінничанам художниця Людмила Бондар. Картини, які склали експозицію, виконані різними техніками, зокрема китайської вишивки, над якою доводиться чимало працювати. Адже потрібно розділяти шовкові нитки на тонкі волокна, лише тоді виходить об'ємне та чітке зображення. Назва виставки «Варіації натхнення» за задумом майстрині символічна.
Чому варіації? Тому що я в своєму творчості звертаюся до різних тем, як і пейзаж, квіти я люблю, фігуративні композиції, міський пейзаж з архітектурою. Тому я назвала варіації. Тут представлений холодний батік, гарячий батік, вишивка, викладені шнуром. Тобто я в цьому теж різні варіації бачу.
Художниця не лише створює картини, а й передає своє вміння підростаючому поколінню майстрів. Працюючи викладачем у Вінницькій дитячій художній школі, вона прагне прищепити молоді любов до природи.
Особливість взагалі робот Людмили Василівни полягає в тому, що вони надзвичайно тендітні. В них надзвичайно багато того, чого не вистачає нам в нашому власному житті: гармонії, спокою, довірливості, піднесення, певного романтизму, внутрішньої якоїсь такої зосередженості саме на явищах краси.
За роки своєї творчості художниці вдалося налагодити тісні зв'язки з культурними закладами Вінниччини. Там вона час від часу влаштовує свої персональні виставки. У доробку майстрині чимало картин. Деякі з них вона дарує друзям. Частина знаходиться у приватних колекціях України, США, Англії та Франції.
Хочеться зауважити на те, що в кожній роботі живе душа, будь то архітектура. Архітектуру Людмила сприймає як живу істоту. Недарма архітектуру називають музикою, яка застигла у камені. Це стосується квітів. Квіти, які зображує Людмила, вони ростуть на полях, на лісах, на галявинах. Вони скомпоновані там самою природою. І на відміну від тих, що стоять у вазах, квіти на роботах Людмили Василівни ніколи не зів'януть.
Побачити виставку «Варіації натхнення» городяни можуть протягом місяця у Центрі культурології і виховання студентів Вінницького національного технічного університету.